Добрий вечір. На каналі Тоніс «Агропульс» – програма про проблеми українського села. Сьогодні говоримо про оподаткування агровиробників. Кабінет міністрів запропонував на обговорення модель реформ оподаткування в аграрному секторі. Уряд пропонує усі агровиробники, в кого річний обсяг виручки не більше двадцяти мільйонів гривень і в кого не більше трьох тисяч гектарів землі, залишаються на сьогоднішній системі податку на додану вартість. Всі інші переходять на загальну систему оподаткування. А основним елементом підтримки підприємств А П К в першу чергу повинна бути компенсація процентної ставки за отриманими кредитами. Аграріями такими пропозиціями не вдоволені. Реальний механізм зменшення податкового ярма запропонувала, зокрема, політична партія «ЗАСТУП». У власній програмі «За рідну землю» політсила пропонує зберегти для сільгоспвиробників спеціальний режим оподаткування, скоротити кількість податків та зборів, спростити їх адміністрування, подолати корупцію у сфері оподаткування, ввести податкові канікули для нових аграрних підприємств. Ці кроки, за переконанням партії «ЗАСТУП», допоможуть українським аграріям значно полегшити ведення бізнесу на землі та сприятимуть розвитку малого і середнього фермерства. Ці проблеми обговоримо сьогодні з Геннадієм Новіком, головою Аграрного союзу України, одним з лідерів партії «ЗАСТУП». Добрий вечір. Отже, яким чином спрощення системи оподаткування позначиться на селянах, на їхній роботі?
Ну, сьогодні існуюча система оподаткування була задумана як спро... в свій час, і вона значно спростила оподаткування села і забезпечила нарощування виробництва продукції. І за ці роки Україна вийшла в передові країни з виробництва аграрної продукції, зберегши темпи навіть в період, в період кризи. І все це завдяки розумному оподаткуванню. Можливо, є причини, так би мовити, його модернізувати, це оподаткування. Але все-таки аграрії – це така специфічна галузь, яка потребує дуже виваженої політики. І е, кроки, які сьогодні будуть зроблені, вони дадуть свої результати трошки пізніше і не зразу помітно, якщо вони неправильні.
Отже, давайте більше конкретики. Які податки ви пропонуєте скоротити?
Взагалі-то ми не скоротити, а зберегти фіксований податок, простий податок для сільгосптоваровиробників. Це основна теза. І для виробників, виробників одноосібників їх ввести в правове поле, щоб була і пенсійне забезпечення нормальне, як у інших людей, і вони щоб працювали в правовому полі, і щоб вони мали податок на додану вартість на свою продукцію, що вирівнює їх з іншими товаровиробниками.
З точки, це і молоко, це і інші продукти, які виробляються в одноосіб, в одноосібників, які здаються на, саме на переробку.
Ви кажете, не так швидко треба очікувати результатів. А коли? Як швидко?
Мається на увазі не, не, не в цьому сенс, а в тому, що коли ми пропонуємо якісь зміни, тобто є стала система, вона працює і вона розвиває аграрний сектор. Ми хочемо щось краще і модернізувати, можливо. То пропозиція заступу, що, по-перше, ці кроки треба добре прорахувати. І зараз розроблені пропозиції з точки зору, бо давно товаровиробники вимагали цього спрощення податку на один гектар. Тобто є гектари, чітко порахували, все просто для сільської ради дуже просто, для товаровиробника просто, і для податкової просто, його дуже швидко контролювати просто і таке інше. І людей для цього не, не треба багато. І вноситься соціальна справедливість для всіх виробників, які працюють на даному, в даному сільської раді, в сільській раді, в даній місцевості. Але що ми таким чином змінюємо податок, то ми пропонуємо в двох-трьох областях, так же, як вводився фіксований податок. Він вводився в декількох районів як експеримент. Потім на протязі року подивилися, поправили дещо потрібно, і можна або вводити на все, на всю країну, або ще щось поправили. І, і ми пропонуємо ввести теж в двох-трьох областях, в різних кліматичних зонах, як, як експеримент, от це оподаткування на один гектар. І працювати над вдосконаленням сьогоднішньої системи оподаткування, не відміни її. Бо пропозиція з точки зору підтримки товаровиробника через компенсацію процентних ставок – це добре, це гарно, ми це підтримуємо. Але те, що стосується двадцяти мільйонів на трьох тисячах гектарів, то дуже легко порахувати, що на трьох тисячах гектарів навіть середня врожайність, яка є по країні, перерахувати на сьогоднішні ціни, і це вже більше двадцяти мільйонів. Тобто є, а плюс інфляція, яка зараз галопує, і прив'язувати землю до двадцяти мільйонів, на, мій, на наш погляд, не, не варто. Треба просто підійти до, до цього з нашої точки зору як до, до гектару і пропонувати товаровиробнику оподаткування на гектар ріллі.
А що заважало всі ці роки вести такі заходи, які ви зараз пропонуєте?
Річ у тому, що фіксований податок, який був введений, він був в свій час прогресивним. Потім з нього почали виймати спочатку пенсійний фонд, таке інше, соціальні внески і таке інше. І вихолостили його. Він практично себе вичерпав. Але згідно закону він до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року діє. Тобто є податкова система, яка сьогодні спонукає до розвитку, і сільське господарство розвивається. Можливо, нам хочеться, щоб воно розвивалося швидше, і ми можемо запропонувати, так би мовити, інший податок. То ми й пропонуємо до вісімнадцятого року ми всі експерименти можемо провести. Один, в один спосіб можна в одних регіонах, в інший спосіб, в інших регіонах. І ми знайдемо той найкращий шлях, бо сільське господарство, я ще раз кажу, не терпить дуже багато реформ в один рік, бо сам оборот у нас один рік. Ми сіємо один раз і збираємо один раз. Це не кожні дві-три неділі, як у іншій, у, у торгівлі, в іншому бізнесі, де можна трошки поправляти. У нас, якщо допустив помилку один раз в рік, то весь рік потім е, проблема.
Скажіть, а десь у світі можна побачити результати от таких пропозицій, як ви пропонуєте? У яких країнах вже працює така система?
В різні, різні країни йшли до, до своїх результатів по-різному, до своєї системи оподаткування по-різному. Припустимо, у Франції працює трошки інша система. Там фермер і малий товаровиробник, він, в принципі, у нього немає бухгалтерії як такої на підприємстві. Є спеціальні компанії, аудиторські компанії, в яких працюють бухгалтери і обслуговують один бухгалтер по тридцять, сорок і п'ятдесят підприємств. А фермер просто первинну документацію туди здає, і, і це досить гарна система, але вона склалася так, таким чином. Я думаю, що з розвитком і фіксованого податку, і спрощеної системи оподаткування ми прийдемо до того, що все-таки з'являться такі компанії, бо принцип, що кожен займатися повинен своєю справою, хтось повинен сіяти, вирощувати продукцію, а хтось повинен обліковувати і здавати, ну, мати спілкування з, з, з податковими інспекторами, це правильний принцип. Але на сьогодні і таку кількість бухгалтерів, і неготовність самих товаровиробників, в принципі, мати справу з бухгалтерією і таке інше, краще, можливо, трошки і по-іншому, то оце не, не дає сьогодні змоги скористатися такими досягненнями. Тому за сьогодні оця система, на наш погляд і впевнення, переконання наше, що вона забезпечить і, по-перше, приток інвестицій в цю галузь, бо на сьогоднішній день інвестиції в очікуванні змін до оподаткування притормозилися.
Бо не роз- не зрозуміло, як далі працювати, далі працювати.
Так.
Тепер залучення до е, системи, цивілізованої системи все-таки всіх товаровиробників, і малих, і середніх, і малих, і середніх, все-таки да- дасть можливість їх ввести в правове поле. І тоді можна вимагати від держави, сказати: будь ласка, це виробники, п'ятдесят сім відсотків продукції виробляють, то поважай їх точно так же, як і ті е, холдинги, і таке інше, і однакові і фінансові системи, і оподаткування, і таке інше.
Зрозуміло.
Але там, де є багато м, людей в бухгалтерії і таке інше, і юристів там можуть утримати, там вона може бути різна, і, і е, проста, і, с- і середня, і дуже навіть е, ну, така і непроста система оподаткування.
Зрозуміло.
А те, що стосується людини, яка просто важко працює на себе і ще виробляє продукцію для держави, то її не треба е, з- зводити з е, податківцем. Йому не треба. Там дуже все повинно бути просто. Просто, прозоро і зрозуміло, де нема місця подвигу для е, податківця.
Добре. Дуже дякуємо вам. Як реформувати оподаткування агровиробництва на користь аграріїв? Ми говорили з керівником Аграрного союзу України та одним з керівників партії «ЗАСТУП» Геннадієм Новіковим. На сьогодні це все. У наступному «Агропульсі» будуть нові теми. До зустрічі на телеканалі «Тоніс».